Є така категорія людей, яка називається «Скільки вовка не годуй, він все рівно в ліс дивиться». Про що тут йдеться мова? Мова йде про тих людей, яким би скільки б добра в житті не зробив, скільки б не дав, скільки б не сказав дякую, вона їй завжди буде мало. Хто це такі люди? Це люди-паразити. Для таких людей, скільки б ти не зробив, як би ти не виставлявся, їм буде завжди мало. Тому що вона, коли ти робиш ось стільки, вона прийде і скаже: а ти зробив ось стільки. Ти робиш на наступний раз стільки, а вона приходить і все рівно це все зводить на нет, як кажуть. Тому, дорогенькі мої, давайте будемо трохи відноситись по-іншому до такої категорії людей, скільки вовка не годуй, вона все в ліс дивиться. Давайте не сприймати таких людей. Просто давайте перестанемо робити для них добро. І тоді вони на власній шкурі зможуть відчути, як багато ви для них робили. Перестаньте робити все те, що ви робили для невдячної людини, і вона відразу почне вас обсирати. Обсирати вона почне тому, що «О, як це так, ти все робила, а тепер не робиш». Кому це не подобається? Тому перестаньте потикати таким людям, перестаньте їм годити, догоджати. Любіть себе і своїх близьких. Всіх остальних мене любити не змушені, тому люблю вас.